Так, а в цьому відео вже я буду в кадрі. А, так от, на рахунок відео... Ой, вибачаюсь, на рахунок, реально втомився. Сьогодні я, я, я реально, я настільки сьогодні, ви не уявляєте, наскільки я вимотався. Люди, багато хто не розуміє банальних простих правил, тому трошки може заплутуватися язик і так далі. Не зважайте, будь ласка. Я реально зму... Ой, блін, очі змучені. Так от, на рахунок перевірки документів. Все банально просто. Від вас проситься проста річ. Перше. Фото першої сторінки паспорта, можна скріншот з додатку Дія. Друге. Свідоцтво про народження, якщо у вас є діти. Малі діти, і ви на них просите допомогу. Або просто діти, і ви на них просите допомогу. Навіть якщо дитині вісімнадцять років, а ви В П О, то нормальне явище, що вам для дитини також саме потрібен одяг, взуття і таке інше. Я прекрасно всіх розумію, ми волонтери, ми всіх прекрасно розуміємо. Головне, не зловживайте, будь ласка. Так от, перше, паспорт. Друге, свідоцтво про народження дітей, дитини. Обов'язково, якщо В П О, довідки В П О. Якщо ви не В П О, наприклад, мати-одиначка, то можна довідку надати про те, що ви мати-одиначка. Можна надати, е, господі, суду документи, що ви розлучені, теж підходить. В общем, любі документи, які підтверджують, що ви не состоїте в бракі, е, не одружені, тобто, і, відповідно, являєтесь мати-одиначкою. Якщо ви багатодітна родина, то, відповідно, документи багатодітної родини. Якщо, блін, так світло лупить. Якщо інвалід, дитина чи а, ви інвалід, так само документи. Тобто документи, підтверджуючі ваш соціальний статус. Все просто, я думаю. Паспорт, свідоцтво, В П О або інші документи, підтверджуючі ваш соціальний статус. Далі, ваше фото. Мається на увазі, ви взяли телефон, щолк, сфотографували себе, вуаля. Знову ж таки, нічого складного. Далі, фото з дитиною або куку з дітьми. Падай вже, шапочка. Взяли, я, мої діти, будь ласка, вон сидять, вот, все великолепно. Зробили фото з дітьми. Потім робите відео з дітьми.
Не треба знімати півгодинне відео. Достатньо п'ятнадцять, двадцять, тридцять секунд. Взяли телефон в руки, включили камеру селфі, запис відео, я і мої діти, от вони є. Я не шахрай, шахрайка. Це дійсно мої документи. Будь ласка, надайте мені допомогу. Можна нічого не говорити в відео, просто показали, от я, отак от. М? Все. Просто я і діти. Я думаю, нічого складного в цьому немає, щоб отаке відео і таке фото зробити. Таким чином ми перевіряємо, чи справді це ваші документи, чи ви їх отримали, не дай Боже, шахрайським шляхом, десь у когось виманили. Чи дійсно у вас є діти, чи дійсно вам необхідна допомога. Просто зрозумійте, ми як волонтери багато разів стикалися з тим, що люди зловживають. Зловживають тим, що начебто їм потрібна допомога, а по факту їм допомога не потрібна. Тому, будь ласка, якщо вам дійсно потрібна допомога, паспорт, довідка В П О, мати-одиначка, багатодітна родина, інвалідність, е, якщо у вас е, дитячий будинок, чи е, десь в якомусь селі садочок зруйнований, чи школа, це інше питання. Тут, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною, вибачаюсь, реально втомився, заговорюсь. Зв'язуйтесь зі мною, мій контакт є в шапці профіля, закріплений в групі. Зв'язуйтесь зі мною, і там інші документи, я вам поясню. Якщо не дитячий будинок, не школа, не садочок, не знаю, що ще там такі організації крупні, які юридичні особи, отак от буде правильно сказано, то стандартний пакет документів, який необхідний, вказаний. Тому, будь ласка, документи, раз. Саме головне, документи, два, фото, три, отак, відео, все. Більш ми від вас нічого не просимо. Просто підтвердіть, що дійсно ви потребуєте допомоги. Все дуже просто. Будь ласка, я реально за сьогоднішній день і за вчорашній день настільки вимотався людям пояснювати одне і те ж по колу, по колу, отак от, ту, ту, ту. Людина присилає запит, я їй відсилаю посилання на, на правила, де все розписано, детально. Що отримую? А я не поняла. Та прочитайте повторно, будь ласка. Щось складного прочитати правила повторно. Нічого складного в цьому нема. Прочитали правила.
Ще раз прочитали, не зрозуміли, ще раз прочитали. Нічого складного, уважніше, будь ласка. Ви не уявляєте, як ми втомлюємося за день. Дівчата тут, вот, вот, во всьому всьому підбирають для відправки одяг, підбирають для відправки взуття. Буває на одну родину з одна жінка і дитина. Все, все. Тобто на дві особи витрачають по три-по чотири години свого особистого часу і свого особистого життя. Тому, будь ласка, велике прохання до всіх. Майте повагу, ми теж живі люди. І розумійте нас теж, будь ласка, ми також хочемо відпочивати. Дивуватися, що у нас якісь дивні умови. Нема ніяких дивних умов. Банально прості умови. Я зараз виговорюсь, вибачайте, реально дістало сьогодні вже. Прості умови. Ви підтверджуєте, що вам дійсно необхідна допомога. Все, крапка. Не більш того. Якщо вам дійсно необхідна допомога, ви надаєте ще раз документи, підтверджуючі. Раз. Два. Фото. Три. Відео. Все. Відео, повторю, якщо є діти, фото і відео з дітьми. Якщо у вас там бабуся, дідуся, хтось ще, для того, для кого ви просите допомогу, ці люди зобов'язані бути на фото і відео. Сподіваюсь, я все зрозумів. Ло, бляха, я вже все, все зрозуміло вам пояснив. Тому, будь ласка, не ображатись, а банально надати документи, фото, відео. Все, це наче останній цикл цього відео. Було попередніх про те, як прийти забрати самостійно, відправка поштою, бронювання і документи. Сподіваюсь, всім зрозуміло. Дякую. Сподіваюсь на вподобайку під відео, допомагає розвитку нашого каналу. І до зустрічі!